Ага. Анечка, ну, сопровождение, да?
Угу.
Е, так, е, дивіться, що я хотіла спитати. Ну, я зараз проговорю, може, ви одразу так мені розповісте, щоб я вас не перебу- перебивала. Е, перше, чому вирішили, вирішили звернутись? Е, я би хотіла, знаєте, почути м, ось те, що ви г- говорили про е, Машуню, що ви помітили різницю, як було з Машею, як е, зараз, ну, тобто цю різницю і е, які результати взагалі бачите від роботи зі мною, з остеопатією. Угу.
Угу. Добре.
Добре,
Добре.
можна? Ну, ви можете е, представитися или как-то на, на український, назватись хоча б там ім'я.
Записи ви будете виставляти, так?
А, я не спитала, да. Да. Мо- Чи можна, чи ні?
Та ні, це можна просто. Я думала, ми там поговоримо, може, ще думала, хтось буде. А це в записі, ну, не знаю, наскільки вийде це все.
А,
Ну,
ну, е, б- уявіть, що, ви, що ми просто спілкуємося, і я, е, я така у вас питаю.
мгм.
Аня, а чому взагалі от вирішили звернутися до мене? Як це було? Можете пригадати?
Уже відповідаю.
М.
Давайте заново, ви питаєте, я. А.
Ну, просто ніби ми там в, в кабінеті спілкуємось, і, і я така: Аня, а чого, чому взагалі вирішили звернутися до мене?
Мгм.
Як це було?
Як це було? Я почула позитивні відгуки від своєї подруги. Вона водила свою, от сама ходила, і вона давно говорила мені: Аня, сходи, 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 я все відтягувала.
Угу.
А потім, коли вже мала з'явилася, ну я дізналась про вас, коли, на жаль, коли малій вже було чотири роки, і перший раз я пішла і сама, і малу свою відвела.
Угу.
Е, Щодо себе, взагалі хочу сказати, в мене була така проблема, коли перевтома була, то у мене е, з'являлася біль і віддавало у праву ногу. Після відвідування ваших сеансів у мене це пропало, і е, навіть я вже давно у вас була, то в мене до сих пір воно не повернулося.
Угу.
Ну і коли мене
Ну так, я пам'ятаю, там декілька років, ро- декілька років вже пройшло. Це малому вже більше року.
так, я вчора подивилася, перший запис був, це був двадцять третій рік. Ну, от роки минуло, то взагалі тут фу, то супер, так.
Угу. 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 Супер. І це при тому, що пологи були, вагітність була, і нічого не повернулось, да?
Так, ні, ну після пологів я, здається, у вас була один раз.
Один раз, да. Угу.
Раз була. Е, більш ніяк, ніяк не дойду тепер.
Ну, а коли вже з'явилася друга дитина, то якби ніяких і питань не було, то я першим же ж справою і звернулася до вас. І було дуже великим здивуванням е, різниця от між першою дитиною і другою, коли коліки, от кажуть, коліки – це невід'ємна частина у малих дітей, так? Е, З'являється дитина, проходить там три-чотири місяці, і вона мучиться з цими коліками. З першою дитиною у мене так і було. І нічого не допомагає, бігаєш з тією дитиною, то на животик, то так, то сяк. І було великим здивуванням, коли з другою дитиною цього не відбулося. Я постійно була в якомусь очікуванні жахливому, що ось ось він почне плакати, я почну його носити. І завдяки тому, що від самого народження ми його почали водити до вас, то, слава Богу, все пройшло без ніяких коліків. І тепер, коли я своїм подругам розповідаю, у яких маленькі діти, то вони, як це не було? Що серйозно не було? Кажу, серйозно не було. Кажу, уявляєте, таке можливо. Так що результат великий.
Та так, так. І це, і це супер, що ви проговорили, е, що я пам'ятаю, так, був, був момент, коли тільки, тільки там якісь е, такі намьотки, да, на коліки з'являлись, і м, нормально з, зі зв'язком?
Щось пропало. Максик. Алло.
Алло, ви мене чуєте?
О, зараз чую, да, щось зависло.
О, я перейшла на мобільний. Так, що я казала? Е, Був момент, коли там трошки, м, як намьотки, да, були на коліки, і я пам'ятаю, що ви кажете, що щось там з животиком не, не те відбувається. І ми почали прям прицільніше працювати і з тазовою зоною, і з животом, бо м, дитина росте, е, кишківник також зрос- зростає, збільшується, і натягуються структури, якщо таз затиснутий, якщо структури ці внутрішні в м, порожнині е, черевній затиснуті, то звісно, що ці коліки, вони і пов'язані з цими затисканнями. Ми це все прибирали і, о диво, <laughs> так, коліки зникали.
І, і от диво, дитина спала, і якщо там м, кажуть вночі, Боже, дитина не спить.
Угу.
У мене взагалі, я кажу, це в мене таке не було ще з першою дитиною. Е, дитина спала всю ніч. Звісно, вона там прокидалася, вона їла, вона на грудному вигодовуванні, але не було ніяких капризів, сльоз, істерик. Я завжди висипалась.
Угу. Супер. Угу. А як по розвитку? От е, всі е, мами там хвилюються, щоб правильно розвивалась дитинка. От е, стосовно там е, перевертання, пере, ну, м, перевертання на бочок, повзання, там сів, пішов. От як з цим було? Були, чи були якісь проблеми, там не одразу поповз, там не одразу встав, чи якось криво, чи ну.
Ну, не було нічого такого. Єдине, мені здавалося, що він трошки як лінку- лінькувався, він поповз е, і термін десь там як потрібно було, поповз, а потім е, він якось е, на два тижні вирішив, що йому це не потрібно, йому нормально так лежати, все йому приносять, підносять. І потім він поповз, все було нормально.
Угу, угу. А е, з з Машею, зі старшою, у вас, в принципі, таких проблем, ну, скарг не було. Ви просто прийшли на профогляд, так? Чи е, було щось?
Е, Просто ж е, до чотирьох років взагалі не знала, що таке остеопатія буває. Якби я дізналась, то я б піш прийшла. У Маші було е, коліки були, ми це все пройшли у усіх цих фарбах, носилися з нею, прикладали щось гарячі там грілки, пелюшки.
Угу.
Е, а так, е, якби я знала, то я б прийшла, бо в неї було. Е, як наче щось як кривошия. Ми ходили на звичайний масаж один раз, там другий раз. Е, ну, якби дізналася раніше, то, звісно, я прийшла.
Угу. А зараз ви бачите до і після? От е, до того, як ми почали працювати, і після, якісь зміни в ній бачите?
По Маші?
Угу.
Е, ну, у Маші була ще проблема, що у неї нижня щелепа була більш задвинута відносно верхньої щелепи.
Угу.
І ми ж це пропрацювали, то я бачу, що воно стає бі- на місце. Е, Вона більш висунулася вперед і має нормальне положення.
Угу. Угу.
Тепер.
Тобто, якщо, якщо підсумувати, е, якщо, е, ну, чим раніше мама прийде до остеопата,
Так. Тим, чим раніше мама прийде, тим будуть менші проблеми, і це буде, е, с- чим відразу ці всі проблеми в корні, так сказати, прибрати, то потім Не буде цього всього.
угу.
А ще згадала оце положення, коли діти сидять, і дубль В англійська.
Да.
От з Машею завжди так було.
Угу.
Я знала, що
Тобто нож, ножки отак в різні сторони. Угу.
різні сторони ніжки, так. Я знала, що дитина не має так сидіти, я постійно їй отак вивертала ці ножки. Е, ну, думаю, ну сиди так, ну не можна, там вивертаю собі та й все.
Угу.
А з малим цього немає. Ми було теж здивуванням, що я дивлюсь, він сидить і ноги нормально. Я вам тоді ще казала, коли ми прийшли, що кажу, Настя, він сидить правильно.
<laughs> Так, теж диво, да?
Буває так. Диво, так, диво.
Тобто, е, я- <coughs> Господи. Якщо ще раз підсумувати, тобто, е, чим раніше мама прийде, тим краще. А якщо мама прийде до року і регулярно буде працювати з дитинкою остеопат, то з ваших слів, так, я підсумовую, не буде колік, не буде проблем з, зі сном, не буде проблем з розвитком, тобто дитина сидить без ось цих там пере- перекосів, повзе, йде, розвивається.
Ходить,
А зараз от дитинка, я так розумію, поруч ніяких там криків, істерик немає. Тобто дитина, да, сплюнь, сплюнів.
так, іде спокійно.
<laughs> Да. Тобто дитина розвивається в своєму ритмі, вона закриває всі свої потреби, тіло нічого на себе не переносить, е, ну, уваги, тобто дитинці достатньо того ресурсу для розвитку, для е, життя, і все нормально. Ем, Бо дитинка, ну, плаче і кричить, коли її щось турбує. Але навіть якщо мама прийде, там, як ви з Машею, в чотири, в п'ять рочків, і е, це вже той е, вік, коли видно там якісь проблеми з прикусом, з поставою, навіть якщо в цей період прийти, то, як ви кажете, у Маші е, вирівнялись, вирівнялось положення щелеп, немає цього вже затискання туди всередину нижньої щелепи відносно верхньої. Тобто це теж можливо відкоригувати. Тобто остеопатія коригує саме баланс і в поставі, і в черепі, і в, і в щелепах в прикусі, і допомагає мамі жити спокійно. Тобто вам вже точно не буде потрібно там ставити якісь пластинки, ну, скоріш за все, так, е, звісно, що да, да, да.
Ну, сподіваюся, так, так.
І е, при регулярній остеопатії буде надія на те, що буде і постава правильна, і прикус правильний, і мама щаслива.
Дуже важливо.
Да.
Он дитинка ходить, буквально, я ж кажу, коли ми останній раз у вас були, він же ще не ходив. Були спроби там, це максимум три кроки, і ввечері ми приїхали додому, і він зробив сім, а потім ще дев'ять кроків, просто зразу після вашого сеансу. І буквально кількість там днів до тижня він почав так ходити, ходити, виходжувати.
Супер. Угу, угу, угу. Ну, тобто остеопатія завжди дає такий поштовх в ресурсності організму, і цей ресурс йде якраз таки на розвиток, на правильний фізіологічний природній розвиток. Це те, що потрібно дитині. А, Аня, можете ще буквально пару слів сказати, е, звернутися до мам, які, можливо, не розуміють, що таке остеопатія, або сумніваються, чи допоможе їм це, або ще з якихось причин не доходять до остеопата. От, е, ну, так, знаєте, ніби ви подружці як, як, якійсь там говорите, що б ви хотіли передати тим мамам, щоб вони все ж таки зрозуміли, блін, ну, треба йти.
Хочу сказати, щоб мами, коли ви стали мамою, щоб ви не боялися вести свою дитину навіть від народження. От тільки народили, приїхали додому, не бійтесь, бо в мене, чесно кажучи, було трошки переживання, що дитина така маленька, і як я її поведу, то я взагалі не пошкодувала, що я її відвела від самого народження. Від цього лише одні плюси. Як кажуть, спокійна мама, спокійне дитя, і навпаки. Я ж кажу, тільки собі покращила життя і, і себе потрібно не забувати на себе, потрібно і себе відвідувати, водити.
Угу.
Так що в майбутньому планую теж, дитина трошки підросте, треба прийти.
Супер. Е, Аня, а хотіла би навчитись е, таким, знаєте, мінімальним базовим технікам, е, щоб в випадку чого могти допомогти своїй дитині в моменті? Ну, тобто, там якось збуджена дитинка, або погано засинає, або ви бачите, якісь там почались перекоси, і немає можливості поїхати до остеопата. Як ви вважаєте, вам би було ем, до, до нагоди це, ну, тобто, чи ви все ж таки відносите, ну, відносите себе до тих мам, яким простіше все ж таки сходити до спеціаліста і самим нічого не робити?
Ну, воно б це було до нагоди, але я, мабуть, більше відношусь до тих мам, яка боїться на себе брати таку відповідальність, і мені краще покластися на спеціаліста, тому я б не ризикнула, мабуть, нічого робити, краще приїхати.
Угу. Я зрозуміла. <clears throat> Добре, дякую тоді. Не буду вже десять.
Дякую вам за вашу працю, за те, що ви робите.
Дякую. Дякую за рекомендації. Я знаю, що ви багатьом рекомендуєте мене. Не знаю, чи доходять, ніхто не признається, що від вас. <laughs> Добре.
Так, ми всім знайомим, у яких народжуються дітки, я ж кажу, всім розповідаю, який це кайф, без колік, це просто.
Мгм.
І далі який плюс.
Так, ну тут далі вже відповідальність і вибір кожної мами. Взагалі, в іді- в ідеалі е, прийти ще до народження м, або ще до вагітності, бо вагітність же ж також е, протікає набагато легше, набагато спокійніше. Це просто фізіологічний природній процес. Ми переносимо вагітність без болю, без якихось там перекосів, страждань.
Так, ну я переб'ю вас, я ж теж до вас приходила ще до того, до планування, а потім один раз я була під час вагітності вже під кінець.
Так, так. Угу.
Під кінець це пройшло вдало, швидко,
Так, і це теж, і це теж має ем, великий вплив, тому що і дитинка розвивається більш гармонійно, нічого там не затискає її в утробі, і пологи проходять більш, ем,
плавно, так сказати.
а, і е, після народження вже, якщо остеопата додати регулярно, то взагалі буде <laughs> топ. Добре. Дякую, Аня. Дякую ва- за ваш час, за вашу згоду, а, за ваші, за ваші відповіді, за довіру, що довірились все ж таки і прийшли.
І прийдемо, будемо ходити, да, однозначно.
Все. Мгм, да.
<laughs> Дякую.
Добре, тоді не буду вас затримувати, вибачте за затримку. Все, дякую вам дуже.
Дякую вам, до побачення.
До, до нових зустрічей.
До зустрічі.